Вітаю, друзі! І я просто в шоці, йду собі, хожу і бачу, що це таке? А це абеліофоліум. Уже він, правда, вже відцвітає. Він цвів ще хто зна коли. Але зараз тільки я сюди прийшов, тому що то те, то се, п'яте, десяте. Друзі, яка класна штука. Ще називають ото біла форзиція там за поребриком. Ну це все неправда. У них взагалі немає нічого спільного з форзицією. Ну, може, хіба що трошки. Коротше, <laughs> подивіться, яка ситуація. Коли були вибухи, коли вони побили мій дом, все побили. Бачите, ось там його розламало навпіл. А людина не скорилася, живе далі і цвіте і пахне, як наша Україна. Так що хай йдуть нахуй ті росіяни, всі прокляті, коротше, всі, що нас атакують, гниди. Ну це понятно. Слухайте, знаєте, це розказ, ми говорили з другом про Росія бомбить. Друзі, в мене всі майже український контент. Тому, знаєш, всі ми знаємо, які вони кончені, які вони тварі, тому нема сенсу про це говорити, тільки форзицю, понятно, засирати. Ага, бачите, підловив вас, підловив. Не форзиця, а абеліфоліум. Дивіться, які красиві, в нього ще бувають такі рожеві переходи дуже гарні в абеліфоліума. Це називається абеліфоліум, тому що у нього листки дуже схожі на абелію. Ну так кажуть, люди старі. Я, чесно кажучи, такого спільного не бачу, що в мене абелії повно. І вони всі. Де цей фокус, слухай? Фокус, фокус. Він, подумаєте, він не пахне, але він дуже красивий. Боже, давайте трошки відійду трохи далі сюди. Подивіться, як гарно. Наскільки зараз тільки сьогодні 3 квітня, а людина цвіте ще з початку березня, вже бутончики були. Взагалі він дуже прикольний, він ще в кінці літа закладає ось ці бутони. І так людина зимує собі всю зиму з цим бутоном, щоб потім нас з вами потім радувати. Ну, поки що мене, але сподіваюсь, вас також. Позаду неї росте восковниця муріка, а там он бамбук. Коротше, а тут у нас жасмін, а це слива. Коротше, приємно познайомитися, <laughs> кажуть. Друзі, так що такі ось абеліфоліум. Коротше, все, пішов, ще кучу роботи, треба зараз все черенкувати, бо а якщо черенок, і пішло поїхало. Не сиди, посади, зароби гроші. Все, давайте, пішов. Пока-пока.